Ви ще не заземлилися і не знаєте, яким чином це реалізувати та які матеріали використати. Тож пропоную додивитися це відео до кінця. Розпаковка. Що ми маємо? Маємо ми комплект заземлення з нержавіючої сталі 4,5 метри. З чого складається наш комплект? З ось таких трьох стержнів довжиною 1,5 метра з різьбою і діаметр 16 мм. Нержавійка марки AISI 201. В комплект також входять три з'єднувальні муфти з нержавіючої сталі марки 305. Далі в нас йде болт забивний, наконечник стальний для кращого проходження в ґрунті наших стержнів, затискач з нержавійки, зверніть увагу на 4 болти для кращої фіксації нашого з'єднання, антикорозійна паста для змащування з'єднань і гідроізоляційна стрічка. Тепер коротко про те, як проводиться сам монтаж. Беремо наш наконечник, беремо пасту і змащуємо різьбу. Далі його закручуємо на стержень. І занурюємо стержень вертикально в ґрунт в тому місці, де буде проводитися монтаж. З іншої сторони ми накручуємо муфту, але попередньо змащуємо її пастою. Закрутили, затягнули болт. Головне затягнути болт так, щоб він доторкався до стержня. Все, затягнули. І проводимо наш монтаж. Монтаж можна виконувати перфоратором, але, звісно, краще використовувати вібромолоток. Ну, силою удару хоча б 10 джоулів. Так, забив. Відкручуємо наш болт. Беремо наш наступний стержень, змащуємо пастою і закручуємо в різьбу. З іншої сторони муфта, паста, закрутили, закрутили болт до упора. Так, є. І провели монтаж. Так, третій стержень, всі ті самі маніпуляції повторюємо. Припустимо, ви забили стержень, відкручуємо болт, відкручуємо муфту. Муфту ви також можете і залишити тут. Це для майбутнього монтажа, адже ви можете домонтувати ваше заземлення, збільшуючи кількість стержнів. Можете відкручувати, можете залишити. Я відкрутив. Беремо далі затискач наш, змащуємо попередньо місце з'єднання.
І натягаємо затискач на стержень. Цю секцію затискача ми під'єднуємо або смугу, або кабель, або дріт катанку. Той провідник, який буде йти до вашого щита, чи в те місце, куди потрібно дотягнути заземлення. Так, закручуємо, затягуємо наших 4 болти до міцно, використовуючи інструмент. Затягнули і тоді беремо нашу стрічку гідроізоляційну. Відміряємо приблизно метр-півтора і нею замотуємо повністю наш затискач. Якщо у вас тут муфта, також і муфту. При замотуванні можете її натягувати, вона розтягується і вона клейка з однієї сторони. Замотали, все. Я вас вітаю, ви змонтували заземлення. Звичайно, було би добре здійснити також заміри опору заземлення, щоб знати, який у вас результат. А для консультації можете телефонувати, а переглянути всі наші варіанти комплектів заземлення можете за посиланнями, які залишу під відео. Дякую за увагу, до наступних зустрічей, бережіть себе.